Знаєте, я ж перестала купляти книжки, і я не знаю, яким чином вони продовжують з'являтися в моєму житті. За вікном пішов перший сніг, відключення світла, намагаюся зробити картинку яскравою тільки за рахунок свічки, сподіваюсь, в мене це вийшло. Розкажу вам сьогодні про книжки, котрі з'явилися в мене за останні два місяці. Поговоримо трошки про них. Поїхали! Додивіться це відео до кінця, тому що буде розіграш. Перед вами класика Джейн Ейр. Щоб ви розуміли, в мене не побудовані стосунки з класичною літературою, і це моя, напевно, провина. Я почала читати одразу з сучасних романів і так далі. І мені дуже важко інколи зосередити свою увагу на цій класичній літературі. Тут я вирішила для себе все одно збирати в бібліотеку якісь визначені твори, тому що, знаєте, я хочу, щоб моя бібліотека була настільки різноманітною, щоб кожна людина, котра заходить до мене додому, залишається на ніч, могла взяти якусь книгу з полички, щоб це було цікаво кожному. В принципі, це те, що мені подобається в моїй бібліотеці, що кожен раз, коли дівчатка, котрі люблять читати книги, залишаються у мене, вони знаходять для себе щось цікавеньке. Це буде моє перше усвідомлене знайомство з класичною літературою, і я сподіваюся, що воно мене не розчарує. Цю книжечку подарувала мені Станська, вона сказала, що мені обов'язково треба прочитати, що це романтична, прикольна історія. Вона трошечки, ну така, знаєте, підліткова, але при цьому і підіймаються дорослі теми. Головний герой отримує травму після скалолазання, і йому необхідна допомога головної героїні. Вона медсестра. Тому вони починають жити разом, хоча в них вже є дивна угода, що якщо до сорока років вони не зустрінуть когось, то вони будуть разом. І тепер скажіть мені, що у вас ніколи так не було. У мене є кілька друзів, котрі вже вийшли заміж так. Хоча ми домовлялися, <laughs> що якщо ми залишимося самотніми до двадцяти п'яти, то ми будемо зустрічатися. Якщо що, мені двадцять п'ять, я самотня, а вони ні. Якось негарно виходить, скажіть. Знаєте, це так приємно бачити мапу України в книзі. Це так дивно, але так приємно. Уявимо, що в період козацтва по всій Україні були сховані магічні атрибути. Одні шукають ці атрибути для того, щоб стати сильніше або захопити більше влади, інші для того, щоб зберегти свою спадщину. Також мені поклали цю неймовірну закладинку в подарунок, і це настільки тематично. Я так люблю такі деталі, коли до книжок щось є таке, знаєте, як Реальний атрибут. Мені дуже подобається. Дуже полюбила першу частину цієї книги, мені прям сподобалось. Я не очікувала від цієї книги нічого. Я думала, що це просто підліткова історія. Один раз ми взяли її клубом, і в цей раз ми взяли продовження, тому що мені особисто дуже цікаво, як розвивається персонаж, коли він стає доросліше. І тим паче я чула, що з кожною книгою серія стає темніше і темніше. В цей раз Піпа намагається кинути свою детективну справу, але зникає її друг. І мені вже цікаво, тому що, знаєте, коли я читала першу частину, я не думала, що вона так закінчиться, тому що там дуже багато залишилось нерозкритих моментів. При цьому авторка каже, що вона не знала, що вона видасть другу частину. І це дуже дивно, чому вона залишила стільки прогалин і залишила стільки простору для роздумів, якщо вона не планувала другу частину. Або це дуже гарний піар з її боку, або я не знаю, тому що я вже хочу прочитати другу частину, а вона ще не знала тоді, що вона буде. Хм, щось не сходиться. Колись Генрієта Лакс відкрила клітину Хела, котра допомагає зараз виявляти патології онкологічних захворювань, також продовжує досліджувати вплив вірусів на організм людини і так далі. Цю книгу я купила за рекомендацією Лілі, вона коштувала мені вісімдесят гривень, не про що не шкодую, тому що такі книжки мають бути в бібліотеці. Я знаю, що я зараз їх не читаю, але я знаю, що колись я захочу знати більше, і я знаю, що для мене це принципово важливо знати більше. Тому я залишу цю книжку у себе на поличці з надією, що колись я її прочитаю і розкрию для себе щось важливе, і також трошечки чогось більше. Над цією книжкою працювала десять років. В цій книжці велика робота багатьох жінок. І знаєте, тримати щось таке в руках – це завжди щось особливе. Коли ти розумієш, що за однією книгою стає величезна історія. Я не розумію, що сталося, але чомусь в цьому місяці мені просто дарували книжки. Мені не те, що дарували книжки, мене задарювали книжками. Моя неймовірна Хоуп подарувала мені книжку «Нора змінює сценарій», і все, що я про неї чула, це те, що вона розкриває оцей кризисний момент, коли ти зупиняєшся, розумієш, що життя йде шкереберть, і не так, як ти її запланувала, і ти починаєш жити за іншим, своїм сценарієм. І мені здається, мені ця книжка потрапила, знаєте, випадково, але в певний час, коли вона мені необхідна. Тому я планую її також прочитати, залишилося знайти час. У мене ще чомусь прокинувся такий жорсткий нечитун.
Я не знаю, з чим пов'язана ось ця вся магія читання книг в мене пропала. В мене пропало те, що я рятуюся в книжках. Останнім часом книжки стали для мене додатковим тригером. І я розумію, що ну, це ненормально. Мене настільки стало засмучувати якісь новини про книжки, мене стало настільки тригерити багато чого в книжковій сфері, що я перестала ловити кайф. Тому я вирішила зробити невеличку перерву, знімаю для вас це прекрасне відео, тому що в мене немає світла і заряджена камера, і це, знаєте, просто було щось таке дивне, пішов сніг, в мене прокинулось натхнення, така зима. Я зняла відео для Тіктоку, зараз знімаю відео для вас, для того, щоб нарешті навести порядок на своїх поличках, знаєте, розставити їх по місцях, бо я ж складаю їх окремо кожен місяць, я їх відкладаю, щоб не забути, що було в мене в цьому місяці, що ні. Коротше, ви мене зрозуміли, це такий період. Моя душа все ще хоче читати ромкоми. І знаєте, я останнім часом ще соромлюся того, що я ромком-блогерка. Реально розумію, що я не дотягую до неймовірних блогерок, котрі читають різну розумну літературу і при цьому дають розумний фідбек. Я ховаюся в таких історіях, я ховаюся в ромкомах, мені так добре. Я, ну, і комплексую, і намагаюся з цього вибратись, і не розумію, що робити з цим. Отак от, от такі в мене стани зараз. Ця книжка тягне мене до себе, тому що це продовження історії Off-Campus. Я вам колись показувала першу книжку The Graham Effect. Чесно раджу читати хокейні романи взимку, тому що вони реально зігрівають душу. Я не знаю, чи було так сплановано, але зазвичай романтичні історії з хокеїстами, вони дійсно настільки теплі, милі і сімейні, що хочеться просто сидіти і читати їх постійно, на регулярній основі. Тому, якщо ви шукали, що почитати, і ви прочитали вже Off-Campus, починайте читати історії про їх дітей. Тим паче, що перша книга з цієї серії потрапила в улюблений цього року. Можна якось розказати, наскільки я поклоняюся небу за те, що вони роблять з книжками. Я розумію, що вони дорогі, але кожен раз, коли я тримаю книгу від неба в руках, я відчуваю, за що я плачу гроші. І настільки приємно просто тримати цю книжку, як вона виглядає. Оцей от дизайн. Я можу не погоджуватися з різними дизайнами книжок, це по факту. Цей дизайн мені дуже подобається. Мені дуже подобається навіть колір. Мені дуже подобається, що вони тут обрали колір, це не лясе, а стрічка, котра скріпляє, і я забула, як вона називається, але ви мене зрозуміли, що все підбирається прямо до деталей. Коротше, зловісний Шваб. Я буду читати, я люблю Шваб. Читаю «Темніший колір магії» для книжкового клубу і можу сказати, що це дуже цікаво. Єдина проблема, що я не знаю, чим це завершиться, і мені все ще дуже важко виходити з нечитана, але я продовжую старатися саме над цією книжкою, тому що Шваб мене не підвела з незримим життям Аді Лярю.
Вона мені тоді прийшла, коли в мене був дуже серйозний стрес і криза, і я думала, що ну все вже, ну все. А незриме життя стало для мене психотерапією. Тому я, знаєте, так, дуже сподіваюся на Шваб. Можливо, не варто, але хто я така, щоб собі заперечувати? Правильно, правильно. Мені знову подарували книжки в цьому місяці. Просто так, для того, щоб я, напевно, не ревіла. А ревіла я в цьому місяці дуже багато. Я так і не прочитала «Служницю», ви знаєте це, да? Але в мене вже є новинка від цієї авторки завдяки моїй Олені. Вона мене радує постійно, вона постійно мені щось дарує, і я її обожнюю, і я не розумію жінку, звідки в тебе стільки часу і стільки грошей, але дуже вдячна тобі. Уявіть, ви молодята, і ви знаходите собі дім. І в цьому домі колись жила фахівчиня з психіатрії. Просто вам в один момент стає нудно, ви починаєте досліджувати цей дім і знаходите таємну кімнату цієї фахівчині, де записані всі касетні розмови. Всі інтерв'ю записані на касетах, а сама фахівчиня давним-давно зникла. І якщо прослухати всі ці касети, можна зрозуміти, що сталося з нею. Коли я вам це все розказала, мені стало і моторошно, і цікаво. Ніколи не бреши, це став феноменом в трилерах, тому що «Служниця» дуже багатьом сподобалась, а тепер ця книга прям дуже сильно піариться. Сподіваюсь, що вона мене не розчарує. Але я тепер не знаю, в якому порядку читати це чи «Служницю». Може, хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Що Піранезі не потребує якихось особливих оголошень, тому що я думаю, що ця книга стала доволі популярною. Її написала Сюзанна Кларк, і Сюзанна Кларк, вона відрізняється дуже цікавою, глибокою літературою. Для мене Піранезі – це, по-перше, книга неймовірної якості і просто гарнючого оформлення. По-друге, для мене Піранезі – це книга глибокого сенсу. Шкода, що період Дарк Академії пройшов, бо я взяла цю книгу саме осінню, і я сподіваюся, що я повернусь з нею в наступному році. Але ця гарнюнечка виглядає просто неймовірно, я не можу. Цікава історія про Сюзанну Кларк. У мене в Києві є улюблений бар, в котрий я приходжу зі своїми подругами. І в цьому барі висить книжка Сюзанни Кларк, це Джонатан Стрендж і містер Норрелл. І знаєте, мені стало цікаво, чому, і коли я спитала у власника, чи він повісив цю книжку, по-перше, він сказав, що це його улюблена книжка, а по-друге, він сказав, що Сюзанна Кларк зробила для жінок велику роботу, коли написала свої книжки. І тоді я зрозуміла, що я дуже багато чого про цю жінку не знаю. Але тепер в мене з'являються її книги в бібліотеці, і це означає, що саме час знайомитись. Знаєте, до того, як з'явився образ Дракули, існував образ Карміли. І це дуже дивно, що цей образ позабули за постаттю чоловіка. Також класична література, також щось незвичне для мене, тому що я таке не читаю. Доволі готична, цікава історія про Кармілу. Дуже цікава робота, тому що вона вийшла за двадцять шість років до того, як вийшов Дракула. Це доволі така напружено еротична, цікава, романтична і готична історія.
Про те, як все змінюється з приходом однієї гості до родини. І знаєте, мене це інтригує. Мене це інтригує, тому що мені цікаво, що можна було писати в ті часи, і при цьому, щоб це не було цензуровано, окей? Це прям вау, це треба вміти так писати. Вона тоненька, мені подобається ще інше оформлення, і я вирішила, що якщо мені сподобається ця книжка, я куплю собі ще гарнюче оформлення від неба. Давайте так, я не планувала купляти цю книжку. Цю книжку я купила абсолютно випадково, тому що була акція на сайті. Потім я прочитала анотацію, коли вона вже до мене прийшла. Я не розумію, як так можна обирати книжки, і я сама себе за це засуджую, але «Утеча на захід» – це історія про кохання, мужність і вірність. Про те, як двоє людей вирішують покинути свою домівку заради кращого майбутнього. Але чи буде це краще майбутнє, ми можемо дізнатися тільки тут. Мені здається, що ця історія може відгукнутися багатьом з нас з певних причин. Сподіваюся, що мені ця книга дасть якийсь досвід або мені можливість прийняти якісь рішення для себе. Я люблю таку літературу, не завжди, але мені дійсно цікаво. Це новий розпіарений трилер «Востаннє, коли я брехала». Ви можете помітити, що я зібрала дуже багато трилерів навколо себе, і це не буде, знаєте, чимось таким неочевидним. Я просто намагалася зібрати книжки для того, щоб зняти вам відео, як я читаю ці книжки, трилери саме, тому що я ромком дівчина, і я подумала, що треба виходити зі свої комфортні межі, і я взяла востаннє, коли я брехала, за рекомендацією Каті. Вона сказала, що це дуже класний трилер, і він розказує про те, як дівчина в дорослому віці згадує, як колись вона була в таборі, і вона пам'ятає не дуже щасливі події, і вона зараз в дорослому віці намагається в цьому всьому розібратися. Не знаю, наскільки це актуально, окей, тому що зараз явно не літо, але сподіваюся, що трилери можна читати в будь-який час. Хоча зараз так іде гарно сніжок, що я думаю, що я просто візьму якийсь хокейний роман, забудуся і буду абсолютно в цьому щаслива. Да? Да, я знаю, вона теж потрапляє в цю категорію трилерів. Виживуть п'ятеро від авторки «Посібник з убивств для хорошої дівчинки». І я дуже багато що чула про цю книжку. По-перше, мені цю книгу рекомендували як книга для початківців в трилерах, і я це прийняла саме так. Мені необхідно було звикнути до цього трилерного вайбу, тому я взяла цю книжку, плюс мені авторка сподобалася, і мені подобається оце моторошне відчуття з першої книги. Я подумала, що мені буде комфортно читати книгу в такому форматі. Це одиночна книга і не потребує саме продовження. Якщо ви хотіли познайомитися з авторкою, але не хотіли брати одразу три книжки, то ось вам рекомендую, типу «Виживуть п'ятеро», це одиночна книга цієї авторки. Вона не пов'язана з основною історією. Я покажу тобі Ріо. Ця книга про те, наскільки інколи соціальні мережі є повним фейком і те, що ми не маємо всьому цьому вірити. Ця книга про ось це бажання втекти від реальності і при цьому втекти від соціальних мереж.
Коротше, мені подобається, що ця історія має розкривати щирість, і вона має розкривати, в принципі, дуже багато чого поза межами оцього соціального життя. І я дуже хочу прочитати цю книгу, тому що я сама стикаюся зараз з таким питанням, чи хочу я продовжувати вести соціальні мережі. Чи дійсно я цього хочу, чи дійсно мені це потрібно. Тому дуже вдячна видавництву «Фабула» за те, що вони мені надіслали цю книжку. Вона дуже актуальна для мене зараз, я на неї погодилась. Давайте так, я на неї погодилась, це означає, що вона мені дуже цікава. І подивіться на кількість сторінок. Просто ця книжка на один вечір. Я думаю, що ми з нею разом щось придумаємо. О, у мене тут записочка, трошечки особистого. Емі Хіменес. Ще невідома для нас авторка, але дуже популярна за кордоном, котра пише романтичні історії, дуже лагідні, дуже такі, знаєте, цікаві, глибокі. І дуже багато людей над її книжками плачуть. Це ще не розкрита для нас авторка ромкомів, але, сподіваюсь, ми з нею познайомимося в наступному році. Конкретно ця, це перша книга серії. Далі там будуть йти інші її роботи. Плюс в мене вже є її книжка. В наступному році виходить ще одна її книжка. Коротше, стала улюбленою авторкою у багатьох. Сподіваюсь, стане і у мене. Дякую Мілі за те, що вона мені її прислала, для того, щоб я з нею познайомилася. До речі, Емілі Генрі рекомендую. Мені здається, вони чимось схожі за своїм стилем. Роки тому список запрошених став однією з улюблених моїх книг. І я в цей... І я в цьому році абсолютно випадково подивилася на полички, подивилася на паризькі апартаменти і така: вау, мені подобається, як виглядає ця книжка. А потім я дивлюсь на ім'я Люсі Фолі. Я дивлюсь, що вона стоїть біля список запрошених Люсі Фолі, і я така: мені потрібна ця книжка. І знаєте що? Мені подарували цю книгу, мені подарувала подруга цю книжку. Я дуже їй за це вдячна. Було дуже неочікувано, це було дуже приємно, це було з дуже теплими словами. І я сподіваюсь просто, що такі книжки стануть, знаєте, чимось популярним, тому що дуже важко в буктоці робити популярними те саме такі книги. Я пам'ятаю, чому мені сподобався список запрошених. Це була така психологічна гра, по-інакшому це не скажеш. І мені подобається, як це продовжується в інших книгах цієї авторки. Це такий маленький детектив, котрий з елементами трилеру і такої психологічної напруги. Я пам'ятаю, що мені сподобалося саме це. Те, що це не просто був детектив, а це те, що нас змушує обирати певну сторону, обирати свою моральну дилему. От знаєте, що мені сподобалося саме це? Що ця моральна сторона, вона така була абсолютно сіра і незрозуміло, чи винний вбивця, чи ні. Коротше, я хочу продовжувати читати, тому що це дуже цікава для мене історія. На це все.
Давайте будемо чесними, що це відео воно вийшло абсолютно спонтанним, воно натхненне такою гарною погодою для мене. Я люблю сніг, я люблю цю всю атмосферу, і мені захотілося трошки познімати, поки немає світла, і поговорити з вами. Дуже вдячна, що ви продовжуєте дивитися цей канал, ставити свої вподобайки, підтримуєте мої відео. Я дуже вдячна вам за коментарі. Мені дуже приємно, що в мене активна аудиторія. І мені приємно, що я росту разом з вами. Я сподіваюся, що в цьому відео ви знайшли книжку, котра вам дуже сподобалась, і ви її дуже хочете. Тому я вирішила для вас розіграти цю книжку. Все, що вам потрібно, це бути підписаним на мене, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, яку книжку ви хотіли би отримати і чому. Я куплю вам абсолютно новеньку таку ж саму книжку, яку ви захочете, будь-якого формату. Просто напишіть мені, чому вона для вас така особлива. Розіграш буде тривати два тижні з моменту публікації цього відео. Обов'язково про переможця повідомлю в суспільстві свого каналу, або просто викладу це в Інстаграм чи Телеграм. Мені дуже було приємно з вами сьогодні поговорити. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Ви можете поставити йому лайк, вподобайку, підтримати, поширити, написати коментар. Все це допомагає моєму просуванню і також просуванню ідей читання. З першим снігом, любі! Сподіваюсь, це відео дійсно вас порадувало. Люблю вас безмежно, зустрінемось в наступних відео. Ваша Регіна.